Це одна з маленьких вулиць приватного сектору Київського району Харкова. Тут чисто і охайно біля кожного двору. Хоча є й виключення. Ось, наприклад, покинутий будинок. Люди виїхали ще на початку війни, тож і прибирати нікому. Під парканом поросло гілля, бур'ян. Мешканці цієї вулиці кажуть, навіть попри війну та постійні обстріли, з любов'ю доглядають та прикрашають свою територію. Недаремно ж Харків – найчистіше місто.
Убираємо, е, обрізаємо дерев'я, носимо, у нас, ми знаємо, коли в нас стоїть отам л- лоток, контейнер, туди відносимо. Ну і всі убирають, тут подивіться, у мене на вулиці.
Город має прибирати там центральну вулицю, тобто ну, придвор- придворову територію має прибирати, ну, власник будинку, я так вважаю. Прибираємо, тому що потрібно, щоб було чисто, навіть не зважаючи на те, що йдуть бойові дії, тобто, ну, слідкувати за чистотою, за порядком треба, тому що все заросте буде н- не дуже гарно.
Контролює ж дотримання санітарних норм і правил благоустрою комунальне підприємство «Благоустрій» міста Харкова. Інспектори періодично проводять рейди, такі як цього разу, та, виявивши порушників, нагадують їм, що саме господарі приватних будинків мають наводити лад біля своїх осель та просять виправити ситуацію.
Мешканці приватного сектору повинні скошувати траву, вона не повинна бути більше ніж десять сантиметрів. Повинні прибирати гілля, якщо вони їх залишили біля своєї території, і не повинні захаращувати будівельні матеріали ні в коєму разі біля дороги, бо це заважає проїзду транспорту, в тому числі швидкої пожежної служби. Мінімальна сума штрафу триста сорок гривень за недотримання санітарних норм і правил благоустрою території міста Харкова.
Так, наразі війна і Харків під щоденними обстрілами. Та все ж комунальники закликають мешканців приватних секторів не забувати дбати про чистоту прибудинкових територій.
Є прохання не захаращувати свої прилеглі території, ставитись до це з серйозністю, також не утворювати стихійні звалища. Бо це, по-перше, пожежна безпека, по-друге, це обличчя нашого міста.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.